Ой, піду я в ліс по дрова, там дубину тешу, де стоїть, де стоїть, і там про мене брешу.
Український вдома борщ я готую, і красний, і зелений, але хочу попробувати закарпатського, якщо він мені сподобається, запитаю рецепт і буду вдома готувати.
Це було непросте завдання, 200 літрів, плюс цей екзотичний борщ, холодник і цей солодкий борщ, такий із полуничкою, із морозивом, із льодом.
Варення з мороженым.
І це борщ.
Це воно так рахується.
А куди гроші складаєте? А куди ви гроші складаєте? Стоп, машина, стоп! Я ж кажу, гроші збере. Ну що, ви безплатно роздаєте? Юля, а чого ти стоїш?
Сказав мені допомогти.
Допомагаю. Ну, є там Октоберфест, є там фестиваль різних національних кухонь, там паелья в Греції, в Америці щось, в Іспанії. От. І я подумав, чому не зробити фестиваль борщу? Мама одобрила це діло, і так от воно пішло. От сьогодні вже 65-й, завтра фестиваль.
Знаєте, чудово. Такі вдома, мабуть,
Друзі, оплески в студії. Отак от.